Отже, друзі, зараз будете бачити наші контакти для перевірки в багатьох містах України. Пишіть, дзвоніть на Viber, скидуйте оголошення, щоб ми одразу могли прорахувати вам вартість авто. І, відповідно, в описі ви також будете бачити наші контакти. Також в описі буде сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою по перевірці авто по номерам. Вводите промокод drive п'ятсот, двадцять відсотків знижку, ну і по посиланню переходите. Отже, наш підписник відправив нам звіт, який він замовив для себе, бо хотів купити Шкоду Octavia в седані дві тисячі вісімнадцятий рік з малим пробігом сто двадцять тисяч. І, відповідно, в районі тринадцять тисяч доларів коштувало авто. один і шість дизель на механіці, і авто приїхало з Польщі, відповідно, в оголошенні авто вогень. Отже, переходимо ми до історії. Що ми, друзі, бачимо, що є якісь маніпуляції з пробігом, але переходимо ми до основного, до Д Т П. Авто було три рази в Д Т П. Вперше Д Т П попало в дві тисячі вісімнадцятому році і по вартості ремонту від сорока до п'ятдесяти тисяч доларів. Я не знаю, що такі за прайси космічні. Друге Д Т П в дві тисячі двадцять першому році від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів. І третє Д Т П від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів також в двадцять першому році. Тобто авто тільки виїхало, вже попало в Д Т П, і в двадцять першому році ще два рази було в Д Т П. Але наші шамани, як завжди, за три копійки авто куплять, зліплять з двох і, відповідно, потім продають ідеальну тачку вогень. Отже, в описі користуйтеся всіма послугами і не попадайте на погані тачки. Ну а ми продовжуємо і завчасно поставте лайкосик. Всім хеллоучки, everybody, ви на каналі UDrive п'ятсот і наше відео сьогодні про автопідбір для нашого підписника від дванадцяти до чотирнадцяти тисяч доларів. Отже, подзвонив наш замовник і говорить: хлопці, маю такий бюджет, хочу для себе придбати авто в універсалі, бажано з двохлітровим дизельним двигуном і на Д С Г. Відповідно, від дванадцяти до чотирнадцяти тисяч доларів я розумію, що Passat B вісім буде з один і шість дизельним двигуном на Д С Г D Q двісті, але відповідно хочеться щось такого кращого. Або розглядати Passat B сім з двохлітровим дизельним, але вже на D Q двісті п'ятдесят, і відповідно вже буде більш надійніший варіант. Я сказав, що звичайно в бюджеті, якщо в нас буде дванадцять, тринадцять, чотирнадцять тисяч доларів, B вісім з двохлітровим взагалі не розглядати, там в принципі є декілька варіантів, але скоріше всього зрозуміло, що будуть пробіги більше. Відповідно, так само пав вибір на двохлітрові дизеля, але тут вже знову ж таки роки старші виходить. Тобто, якщо Passat вже можна буде від п'ятнадцятого року, то звичайно десь по, по Passat B сім буде дві тисячі тринадцятий рік. Хоча я би казав, що Passat B сім, який я теж мав, на якому їздив переважно десь в районі накатав приблизно майже під п'ятдесят тисяч.
може трошки менше. І, відповідно, це авто досить класне, економічне, надійне, ну, в принципі, і по обслуговуванню є недороге. Отже, продовжуючи нашу історію, переходимо ми до того, що почали розглядати декілька варіантів, які були в різних містах. Зараз з погодніми умовами, відповідно, досить тяжко деякі машини оглядати, так само виїжджати за місто з цими снігопадами. Ну і, відповідно, деякі варіанти перенеслися по оглядам, але розглядаються варіанти і в Хмельницькому, і в Києві, і у Львові, і в Житомирі. Ну, працюємо зараз по тим напрямкам, скажімо, буде продовження історії. Отже, переходимо ми до того варіанту, який було оглянуто, і пав вибір, ну, скажімо, наш підписник вирішив, що вдруг це авто буде норм, як завжди продавець говорить, що авто добре, з оригінальним пробігом і в гарному технічному стані, середня комплектація, але, в принципі, все необхідне в цій машині є. І отже, що ми почали обирати, підписник нам відправив варіант Passat B вісім з двохлітровим дизельним двигуном дві тисячі п'ятнадцятого року з заявленим пробігом двісті шістдесят дві тисячі. Ну і відповідно автотопчик, вогень, ну як всі люблять. Перейшли ми до огляду, і що в першу чергу ми по автівці побачили. Відповідно, коли авто проїжджає і вже на досвіді по роботі мотора відчувається, що пробіг, скоріше всього, буде побільше. Отже, переходячи до огляду, теоретично починаємо йти по лакофарбовому покриттю і, відповідно, вже по задній дверці і арці ми розуміємо, що було якесь Д Т П. По дверці вже є невеликий, невелика шпаклівка, переходячи вже на арку, то там вже б'ється досить такі хороші показники, відповідно, це в районі там і тисяча двісті мікрон. Крім того, почали переходити до порогів, а по порогам вже досить цікавіша історія. Тобто, виходить, що постраждав поріг і передній, і поріг задній, і там були моменти, що і дві тисячі шпаклівка билася, і бувало, що не пробивалися. Ну, тобто, виходить такий момент, що досить постраждала, скоріше всього, та сторона, і, відповідно, її спасали цю сторону. Вишенкою на торті це було, коли відкрили капотний простір, то, відповідно, чутно по мотору було, що мотор працює голоснувато, і, відповідно, виходить, що зрозуміло, що пробіг буде більше. Підключивши комп'ютерну діагностику, побачили, що пробіг змотаний, і замість двісті шістдесят дві тисячі получилось чотириста п'ятнадцять тисяч. Тобто, виходить, в районі, там, грубо кажучи, скільки десь сто п'ятдесят тисяч скрутили. Хоча, наприклад, візуально, якщо взяти по машині, так само, якщо оглядаючи серединку, якщо багато там людей-спеціалістів, особливо в коментах, пишуть, що можуть вони по якості матеріалів подивитися на стан керма, там сидіння, підлокітника, там кнопочок і так само, наприклад, там якихось інших елементів і сказати, так, це дійсно рідний пробіг. У нас вже бували такі історії, коли люди хотіли зекономити на огляді, самі прийшли з прибором, там протикали, в кінцевому <laughs> результаті, потім вже коли перевірили пробіг, то там пробіги були плюс сто і плюс двісті тисяч, але за огляд зажали, потім нам дзвонять і розказують цю історію. Ну, що тут говорити, треба було замовляти огляд. Тому ось така, друзі, історія. По цьому авто, відповідно, від тої тачки ми відмовилися, будуть ще в нас огляди по тим машинам, бо певна кількість оглядів просто перенеслась із-за погодних умов, так що слідкуйте, що ж ми все ж таки купимо, чи Passat B вісім знайдемо, чи Passat B сім. Е, так що така от історія. Завчасно нам ставте лайкосик, пишіть коменти, завчасно кажу, в кінці ролика. І, відповідно, всього вам самого найкращого, спокою в нашій державі, щоб колись настав вже мир і, відповідно, здоров'я, терпіння вам, грошей і щоб у ваших сім'ях було тепло. До скорих зустрічей, лайк, підписка. До побачення.